Готуємо Наполеон. Знадобиться листкове тісто, згущенка і сметана. Оце тісто наполовину розрізаємо, викладаємо на деко і в духовку. Чекаємо, поки зарум'яниться. Ось наші коржі спеклися. Поки вони будуть охолоджуватися, ми зробимо крем. Беремо нашу сметану, згущенку. І я ще додам таку смету. Всю цю суміш збиваємо міксером. Ось такий густий у нас крем вийшов. І будемо збирати сам торт. Коржі розділяємо ще на половину. Кожен корж на половину. І перемазуємо так.
Ось так у нас виходить. А ці крихти, що лишилися, їх треба руками перем'яти.
І просто посипаємо наш весь торт. Ось такий у нас тортик, що в мене є полуниця, зараз ще зверху прикрашу полуницею. Ставимо в холодильник до охолодження.